Доброго дня, шановні батьки та наші малюки! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом та власним я. Ми будемо з вами розмовляти про осінній одяг та взуття, називати їх назву, частини, підбирати красиві слова та що можна з ними робити. До нас сьогодні завітали Василько та Оксанка. Вони зібралися на прогулянку, але зовсім не знають, що їм одягнути. А давайте допоможемо дітлахам підібрати одяг на прогулянку. Перш за все, треба одягатися залежно від погоди. Щоб було зручно, не холодно і не жарко. Це головне правило, щоб не захворіти. Васильку порадимо вдягти светр, штани, шкарпетки, куртку, шапку, шарф та взути кросівки. А що ж Оксанці ми порадимо вдягнути на прогулянку? Сукню. Або замість сукні можна вдягти кофту та спідницю, колготи, пальто, шапку та взути туфлі. А якщо на дворі тільки пройшов дощ і багато калюж, то можна порадити дітям взути гумові чобітки. Дітям в цьому одязі буде тепло, тому що одяг який? Правильно, теплий. Буде зручно, бо він який? Вірно, зручний. Цей одяг вдягають восени, тому він який? Так, осінній. А ще який буває одяг? Гарний, так, яскравий, різнокольоровий, молодці. А якщо це одяг для дітей, то це одяг який? Так, дитячий, вірно. А якщо це одяг для дорослих, то який це одяг? Дорослий, правильно. Давайте ще раз повторимо красиві слова, які ми підібрали для одягу. Теплий, зручний, гарний, яскравий, красивий, різнокольоровий, осінній, дитячий, дорослий. Які гарні слова!
Туфлі та кросівки виготовлені зі шкіри. Які вони, як ви вважаєте? Так, вони шкіряні. А чобітки, щоб не замочити ножки після дощу, вони виготовлені з гуми. То вони які? Так, гумові. Василько та Оксанка одягли одяг. А як ви вважаєте, що ще можна робити з одягом? Так, носити, потім знімати, так. Щоб одяг довше прослужив нам, треба що робити? Вірно, доглядати, прати, а після прання що з одягом робити? Сушити. Вірно, давайте повторимо всі слова, що можна робити з одягом. Одягати, носити, знімати, доглядати, прати, сушити. Так, молодці діти. Малюки, подивіться, а чим схожі куртка та пальто? Вірно, і у куртки, і у пальто є рукава та комір. А чим же тоді вони відрізняються? Правильно, у куртки є капюшон та кишені, а у пальто немає. Куртка застібається на блискавку, а пальто на гудзики. Але є такі моделі пальто, в якому є і кишені, і капюшон, і застібається також на блискавку. Діти, подивіться, а чим схожа кофта та светр? Вірно, і у кофти, і у светра є рукава та комір. А чим же вони відрізняються? Вірно, у кофти є гудзики, а у светра немає. Разом з батьками подивіться на свій одяг. Назвіть його. Назвіть частини, які є у вашому одязі. Рукава, кишені, комір, капюшон. Як застібається ваш одяг на блискавку чи на гудзики? Підберіть красиві слова до одягу та що можна з ним робити. А чим схожі туфлі та кросівки? Вірно, і у туфлях, і у кросівках є підошва та носок. А чим же відрізняються вони?
У туфлях є каблук, а у кросівок нема. Туфлі застібаються на застібку, а кросівки зав'язуються на шнурки. Також разом з батьками подивіться на своє взуття. Назвіть його, назвіть його частини. Підберіть красиві слова, що можна з ним робити. Як застібається ваше взуття? На застібку, чи може на липучку, чи може зав'язується на шнурки. Я впевнена, що ваші речі, одяг та взуття завжди у порядку, складені та розвішені у шафі, як на картинці у цих дівчаток. До побачення!